У привласненні бюджетних грошей 750 тисяч гривень підозрюють керівника агрофірми з Кіровоградської області. Правопорушення сталося у 2021 році, розповіла прокурорка Ірина Кучеренко.
В травні 2021 року між місцевим вишем та агрофірмою укладено договір на вирощування сільськогосподарської культури. Передбачено договором було конкретний перелік робіт, які необхідно було виконати за бюджетні кошти. Однак фірма не виконала в повному обсязі, однак оплату отримала в повному обсязі, що підтверджується висновками експертів, збитки на суму близько 750 тисяч гривень.
Справу призначили до розгляду у Кіровському районному суді Кропивницького. Підозрюваний просив не показувати його обличчя, не вказувати ім'я та прізвище. Від коментарів відмовився. Адвокат Сергій Мельник сказав, його підзахисний провину не визнає.
Наразі більше щось детально пояснити складно, тому що тільки починається розгляд справи, і ми поки що у нас позиція така.
Потерпілою стороною є льотна академія, якій завдали збитків. Її представник Михайло Сорока говорить, порушення виявили під час перевірки Держаудитслужби цьогоріч.
Ми звернулися до суду. І ще до проведення судового розгляду цієї справи про відшкодування завданих збитків була запропонована заключити мирову угоду. Ми заключили і з тією умовою, щоб розсрочити ці платежі по 100 тисяч в місяць. Два платежі було проведено кожен місяць, а після того, як було зрозуміло, що слідчими органами порушено цю кримінальне провадження, перед академією борг був погашений.
За словами прокурорки Ірини Кучеренко, у разі доведення вини відповідальність за привласнення майна, зловживаючи службовим становищем, це від 7 до 12 років позбавлення волі. На підготовчому засіданні вирішили розглядати справу.
Призначити 27 червня 2023 року, 11 годині 30 хвилин у відкритому судовому засіданні.
Прокурорка каже, ще один підозрюваний у цій справі – працівник льотної академії, який, за версією слідства, знав, що роботи виконані не у повному обсязі, але погодив документацію. Говорить, це стаття «Службова недбалість». Під час досудового розслідування зібрали докази, це покази свідків та зробили дві експертизи.
Передбачає покарання на строк від 2 до 5 років позбавлення волі.
Підозрюваний технік агропромислового комплексу академії просив не вказувати прізвище, ім'я та не показувати обличчя. Провину не визнає, подав заяву в суд про призначення йому державного захисника.
Я ніяких протиправних дій не. Більше того, завдяки моїм діям було виявлено щось.
Заступник директора льотної академії Михайло Сорока каже, підстав для звільнення підозрюваного немає, оскільки його вина не доведена.
У мене при роботі з працівником ніяких негативних моментів не виникало.
Суддя ухвалила рішення призначити адвоката підозрюваному та відкласти підготовче засідання. Олена Жакалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.